Влада, бізнес, волонтери та ВПО зібрались сьогодні разом у Рівному, аби спільно обговорити проблеми, які виникають у внутрішньо переміщених осіб, коли вони приїжджають на Рівненщину. Марина Павлюченко, голова ГО «Всеукраїнське об'єднання переселенців», не з чуток знає, що таке приїхати у незнайоме місто, адже 9 років тому вона також стала вимушеною переселенкою. Розповідає, окрім першочергових, де жити, що одягнути та поїсти, виникають інші потреби.
І зараз почала стикатися вже з медичними питаннями. Люди почали просто за останній тиждень декілька людей, що потребують медичної допомоги, і там вже дійсно дуже важко з цими питаннями допомогти, бо і ліки треба, і навіть в лікарні, щоб поклали. І оці питання зараз от гостро стоять дуже, як робити, куди звертатися, хто може допомогти.
Однією з учасниць форуму є Поліна Гасянок із Бердянська Запорізької області. До Рівного жінка із сім'єю приїхала наприкінці березня, адже чоловік-рятувальник і його перевели на службу до нашого міста. Тоді у них тут не було нікого. Перші кілька місяців допомагали та забезпечували необхідним волонтери.
Зараз ми проживаємо на квартирі, яку оплачуємо самостійно. Я не можу сказати, що це дуже дешево. З травня місяця мене звільнили там, на окупаційній території, тому що я не захотіла співпрацювати. Я є викладач і художній керівник коледжу. І якщо ти освітянин, ти маєш вибрати, на якому ти боці. Або ти в колаборації, або ти виїжджаєш на бік України.
Проте, незважаючи на це, родина робила все, що від них залежало, але певні проблеми все ж виникали.
Ми звернулись в структуру, тоді була можливість написати заяву на житло для переселенців. Ми це зробили в серпні, але поки що ніякого зворотнього зв'язку. Тобто ми подали всі документи, я і моя мама, але поки тиша. Але ми з надією, що і для нас щось побудують, тому що наше місто і досі в окупації. Я звернулася в центр зайнятості, і за місяць було нараховано 500 гривень, де я не зрозуміла, чому. Я була до 5 травня 2022 року працевлаштована.
Саме для того, аби вирішувати такі та інші проблеми, які виникають у ВПО, організували форум, адже на Рівненщині проживає 58 тисяч вимушених переселенців, працює 39 релокованих підприємств, тому важливо, аби усім було комфортно.
Єдиним ефективним, справжнім ефективним методом це є зайнятість. Для того, щоб на фронті був успіх, потрібно, щоб в тилу економіка працювала, щоб в тилу сім'ї тих воїнів, які на передовій, відчували себе захищеними і потрібними.
А ось Марина Ройко з Донеччини із родиною до Рівного приїхала до друзів, проте хотіла якомога швидше налагодити самостійне життя. У рідному місті жінка керувала лиманським ЦНАПом, тож і на Рівненщині після адаптації розпочали з пошуку роботи. Наразі вона керує Здолбунівським центром надання адмінпослуг.
Моя робота – це моє хобі. Мені дуже пощастило в цьому плані, тому що я дуже люблю те, чим я займаюся. Бо я розумію, для чого це вдається, І є певні результати, які приносять користь. Прийшла співбесіду, скажімо так, в мене повірили, мені дали можливість себе реалізувати.
Такі форуми проводяться в межах програми «Єднання заради дії» у різних громадах України у 15 областях. Метою їх проведення є об'єднання та інтеграція внутрішніх переселенців у громади, в яких вони тимчасово проживають.
Наша програма також пропонує і підтримує створення консультативно-дорадчих органів, або, як ми їх називаємо, рад ВПО. Створення такого органу позитивно сприятиме і допоможе вирішувати проблеми, які є саме в синергії між внутрішньо переміщеними особами, представниками органів місцевого самоврядування і всіх організацій, які дотичні.